<laughs> Обкладинка для YouTube. Привіт! Сьогодні крутимо локони, я швиденько розказую, що нам потрібно. Гребінці, термозахист, масажна щітка, лак, якщо вам потрібна фіксація, гребінець для крупного розчесування, або просто ручками можна розгребтися, зажими, якими ми заколюємо, і утюжок. У мене ось такий утюжочок, гріється внутрішні зовнішні пластини, посилання вам на нього обов'язково скидаю. Краби, резинки, все, що нам буде зручно заколювати. Наша задача класно прогріти пасму, щоб вона у нас трималася. Урочок у нас достатньо швиденький, зараз ви його подивитеся, а потім я ще вам покажу, як виглядає накрутка на наступний день. Let's go! Візьміть з собою терпіння. У мене є 15 хвилин, тому буде дуже швидка накрутка. Термозахист. У мене Got2b, Єва, будь ласка, <laughs> наносимо на відстані 20-30 см, розпилюючи рухами, так розкриваємо волосся, наче димкою припіднімаємо і наносимо по всій довжині. Термозахист є з фіксацією, і це добре, тому що він фіксує наші локони. Багато є суперечок, потрібно чи не потрібно використовувати його для нанесення перед гарячими інструментами. Я вірю, що потрібно. Тому я ним користуюсь і для клієнтів, коли роблю афронарощення, ну, локони само собою, вечірні зачіски, але коли, наприклад, афронарощення або брейди фісти, там є своє волосся, яке підлягає гарячому інструменту, я його обов'язково наношу. Так, нанесли термозахист. У мене вже нагрівається мій випрямлювач. У мене Babyliss, ширина пластини 24, здається, чи 26 мм. Там посиланнячко на нього знайду. І я ставлю максимальну температуру, так як у мене своє нефарбоване волосся, і мені потрібно його гарно прогріти. І воно у мене не страждає. Якщо у вас блондинисте перепалене волосся, тоді ставте значно меншу температуру. Так, у мене тут корінь чистий сьогодні, <laughs> я не буду нічим користуватись із стайлінгу, тому що роблю укладку для себе, і я не люблю взагалі ніякий стайлінг. Ви для себе, якщо вам потрібно зробити об'єм, можете нанести пінку, взяти розчоску, скелетку і підняти собі корінь. Можете нанести сухий шампунь, якщо він брудний, можна нанести піну із феном, можна нанести пудру, тобто будь-який стайлінг, який у вас є. У мене, подивіться, вже об'єм стоїть. Ну, типу, повсякденна зачіска, я взагалі зараз там збираюсь до лікаря, <laughs> тому робимо швиденько варіант експрес-накрутки. На яку сторону у мене буде сьогодні лежати, мабуть, ось на цю. І дивіться, так як ми крутимо швиденько, крутимо для себе, я відділяю, ну, проборчик зробили. І нам потрібно зараз буде зрозуміти саму техніку накручування, як ми тримаємо утюжок для накрутки, щоб у нас вийшли локони, тому що оця тема «я не можу накрутити себе на утюжок» дуже така часто трапляється. Так, зробили проділ від вуха до вуха, да, від найбільшої точки об'єму, далі від вуха до вуха. Це вже я для вас постараюсь, зазвичай я не стараюся з проділами, а так базово поділила.
І погнали. Заколола цю сторону і знову від найвищої точки об'єму до вуха зупинилися на металевому хвостику, розібрали все, що у нас на ліву, на праву сторону дивиться, і мав би там вийти рівний проділ. Надіюсь, він рівний. Дивіться, я йду від зворотньої задачі, заколюю зад і потім зад підкручу, тому що головне перед. І сила, щоб у нас були для переду. Так, далі ще один зажим, ладно, не полізу з кадра. Відділяю пасмочку, вона в мене має бути не товста по своїй густині. І вона у нас має бути не затонка. Дивіться, в утюжка є дві передачі – вперед і назад. Наша задача покласти в нього пасмочку і далі, прокручуючи кістю руки, обертати пасму навколо утюжка, причому тягнемо його вниз. Або вниз руку, або вниз тягнемо хвостик. Задача, щоб кінчик у нас дивився вниз. І як ми це робимо? Один раз накручуємо до обличчя, інший раз від обличчя, щоб у нас був об'єм зберігався. Так, закриваю утюжок, одразу його, пам'ятаєте, кістю прокручую, прокручую утюжок і автоматично прокручується пасма. Далі ось цей кінчик у мене тягнеться вниз, і я доволі повільно провожу. Виходить, я зробила повний оберт, у мене зустрілися пасмочки. Іду, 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 і ось можна кінчик теж, щоб він у нас пройшов. Повільно проводимо, повільно, не поспішаємо. Наша задача саме прогріти пасму волосся. Так, як це я тут заколювала? Ось так відділили. І тепер я взагалі, коли поспішаю, я і навіть заколками не заколюю, а швиденько так одну причепила, щоб можна було зачепитися, і все. А дивіться, оце широка пасмочка буде для того, щоб гарно прогріти волосся, потрібно її поділити назад. Я крутила від обличчя, у вас зараз зеркально буде, а тепер я буду крутити на обличчя. Закриваю утюжок і прокручую руку на себе, до свого обличчя. Теж закриваємо. Бачите, я так іду з запасом, щоб у мене рука прокрутилась, бо можна вивернути собі руки. Ставимо біля кореня, прокручую саме утюжок кістю руки. Тепер перехоплюю руку і знову зустрілися у мене мої пасми. Повний зробили оберт. Ми зараз з вами робимо класичні сосулечки. Одну робимо вперед, іншу робимо назад. І знову доволі повільно проводжу. Хвостик дивиться вниз. Вниз по нашій траєкторії, по стеля, підлога.
Оп, і докручуємо. Зверніть увагу, довге волосся, але воно у мене прокрутилось. Тепер пасмочка біля обличчя у мене знову йде від обличчя. Прокручую утюжок і кручу кістю від себе. Зробила повний оберт, і вона в мене накрутилась. Взагалі на утюжок можна зробити декілька варіантів накруток, можна зробити їх як варіант плойки, можна зробити пляжну хвильку. Це ми з вами робимо стандартну накрутку, щоб сьогодні ми подружилися з вами саме із накруткою на утюжок. І потім ми ще зробимо з вами пляжну текстуру, коли ми один раз крутимо на себе, інший від себе. Ну, до речі, ось ця накрутка на довге волосся, вона виглядає не дуже окей. Але якщо ми візьмемо ось такий, наприклад, гребінчик і гарно його так вичешемо, то він буде у нас як легкий варіант накрутки. Знову прокручую на себе, повільно прокручуємо і так далі йдемо. По нашій всій голові <laughs> накруточку робимо повільно. Важливо, щоб прогрілася пасма. Так, накрутила низ. А тепер дивіться, центральна пасма від пробора. Для того, щоб у мене довше тримався тут чистий проділ, я відділяю таку вузеньку пасму і просто хочу припідняти корінь. Ставлю під прямим кутом, пасмочка дивиться вверх, і я просто її затискаю і так, наче йду вперед і назад. Припіднімаю її. Тільки слідкуйте, щоб тут не було залому. Подивіться, як стало дибки. Прогрілось волосся біля кореня, жирочок, який виділяє наша шкіра, тепер буде не так швидко <laughs> виділятись. Ось цю пасму ділю на три, знову близько біля кореня. Наша задача, щоб був завиток, близенько біля кореня поставити утюжок. Прямо тепер він у мене дивиться, пасмочку постійно натягуємо під прямим кутом, в залежності від голови, де ми дивимось. Прокручую назад і так далі граємося. Важко лікті піднімаємо вверх, тому що вверх нас дивиться, по суті, наша пасмочка, щоб вона була з об'ємчиком. Якщо у вас коротке волосся, у вас буде йти процес накручування швидше. Якщо ви десь зупинились, затупили, не зрозуміли, не розібралися, зняли з утюжка, і тепер в тому місці, де в нас був завтик, <laughs> де була зупинка, докручуємо нашу пасмочку. І так крутимо. Далі відколюємо ліву частину, праву частину і накручуємо зад. І зустрінемось з вами вже ззаду. Не поспішаємо. Гарно має бути прогріта пасма, щоб трималась до миття голови.
Основна задача, коли ми крутимо локони, щоб вони у нас гарно прогрілися. Якщо у вас буде погано прогріта пасма, вона просто не буде триматись. Тому на потилиці також ми ділимо невеличкими базами. Ось дивіться, відділили ряди. У вас таких рядів буде близько 4-5, але не один. Відділяємо пасми, також ставимо всередину, прокручуємо і гарно відтягуємо. Якщо нам потрібні локони від кореня, ми прокручуємо від самого кореня. Якщо вам потрібно підкрутити лише кінці, тоді ми ділимо невеличкими пасмами. Якщо треба перекрутити, да, пам'ятаєте, зустрілись, докрутили. Вони закручуються самі, якщо потрібно, докручуйте їх в тому напрямку. Хотіла сказати, якщо, наприклад, у вас немає часу робити зад, або він вам і не потрібний, таке теж може бути, тоді ми робимо натяжку пасми до обличчя, але вона у нас має бути невеличка, пробори ми поділили, щоб у нас ніде ніяка волосинка не тянула. І ми прогріваємо, по суті, лише третину, ну, або половину нашої довжини, тому що в нас основна частина буде прикрита верхнім волосічком, а низ нам не так критичний. І ось у мене ще лишається одна пасма, і я знову накручую її або тільки третину, або половину. Типу, звертаємо увагу саме на кінчики, це якщо у нас довге волосся. І ми з вами також зробимо такі локони і на коротке волосся. І вони будуть виглядати трошечки інакше. Тут вони виглядають такими, наче як спіральками, дулечками. Знову відкололи. І тепер від пробора до пробора зробили наступне ділення. Зустрілись пальчиками, можна гребінцем, закололи зайве, щоб у нас з вами був порядок. І тут поділили по кінчикам, орієнтуємося, де у нас ідуть розділення. І все, можна з відтяжкою на обличчя також підкрутити лише третину або половину пасма. Також дивіться, я дуже хитра, у мене волосся рівне, я оце помила голову і більше нічого з ним не робила. І я можу підкручувати кінчики. Якщо воно у вас пористе, тоді ставимо всі пасми від кореня. Якщо ми ведемо з одним поворотом, ми просто вирівнюємо волосся, або воно нам дасть легку хвильку. І для того, щоб накручувався локон, нам потрібно обняти утюжком, зробити повний оберт, зробити таку не просто галочку, один раз ми повернули, а до кінця закрутили, щоб гарно прогрілось. В цьому випрямлювачі прогріваються і внутрішні, і зовнішні пластини, тому тут ще якби йде додатковий такий момент того, що в мене гарно пасми прогріваються. Але бачите, я роблю невеличкі пасми. І дійшла тепер до макушечки, знову натяжку роблю пасми під прямим кутом і наскільки можу тягну вверх, Для об'єму, а потім, уже коли в мене закінчиться довжина рук, я її буду тягнути вниз. І кінчики, дивіться, ми можемо прокручувати до кінця, щоб вони були закручені, або просто так проводимо, щоб вони вирівнялися, і вони тоді в нас будуть такі більш плавненькі. Тобто тут по побажанню. Тому вирівнюйте напередодні, якщо у вас пухнасте волосся, або просто протягуємо рівно, і воно витягнеться, або оп, по кінчиках зупинилась і знайшла, що потрібно накрутити. Або ви можете феном підрівнювати волосся. Одним словом, вам для тих, в кого рівне волосся, нам повезло, слава Богу. Дякую генам, не потрібно його кератинити або ще робити якісь процедури. І вже скоро ми з вами закінчуємо нашу накруточку. Все, закінчила останній локон. Вимикаємо, обов'язково вимикаємо наші гаджети, якими ми користувались. Ось так виглядає моя накрутка. Здається, ніде не пропустила. Тепер оп, оп, оп. Що ми робимо? Ми можемо взяти і розчесати наше волосся знизу вверх. При цьому можна нанести засоби стайлінги, яких у мене зараз немає, тому що, ви пам'ятаєте, я їх не люблю. А можна просто взяти лак не сильної фіксації, бо у мене він тут такий еластичний. Хочу вам показати, як без лаку тримається, тому я лак не користую. Я трошечки отак отут підрозчешу їх, а можна руками порозділяти, просто взяти один локон і порозділяти його на 2-3 частини. Зараз я біжу на вуличку, там йде дощ, можливо, вам чути. І покажу вам ще завтра, як виглядає ця зачіска. Щоб не заважало, ось це можна заколоти кудряшечку. І як бачите, ми з вами класно впорались. Воно скоро стане коротким, і з вами так само накрутимося і на коротке волосся. Все, погнали, бо я вже буду запізнюватися. І завтра зніму другу частину відео, вам покажу, як виглядає завиток на наступний день при дощовій погоді, на секундочку. І потім змонтую і вам вже покажу. Дякую, що ви пробуєте, обов'язково робіть кудряшки. Взагалі нельотна, сніг розтанув, вон калюжі, дощ, але локони там в капюшоні. Зараз я зніму його і покажусь. Ще живі. Такі кудряшки причепила їх. Оп, єсть.
Тримається. Ось така хвиля. Вона стала крупна, <laughs> наче крутила на плойку. Але це все-таки ще випрямлювач. Мабуть, ще завтра вам покажу, що лишилося з неї. І вже можна буде мити голову. Буде завтра третій день, сьогодні другий. І такий в мене об'єм без використання навіть стайлінгу. Так, третій день. І вони стали ще легкіші, такі, типу, а-ля браш. Насправді їх убив більше дощ, і я їх прокрутила недостатньо малими пасмами. Зараз я там вам далі у відео покажу архівні варіанти, як може виглядати, коли є час прокрутити їх краще, прогріти їх краще, щоб вони тривали з дрібнішими завитками. Але якщо, наприклад, ви не любите, щоб були такі спіралічки, як бачите, вони дуже природньо розпались, то дуже навіть прикольно виглядає. Так само у нас буде накрутка на маленьку таку плоєчку, афроплойку, там, де кудрі я не кручу дрібнесенько, щоб вони були вже легким завиточком. Тому на таку довжину навіть дуже хороший результат. Все, роблю для вас відео, показую і буду рада бачити ваші відпрацювання на утюжок, той що випрямлювач. І до зустрічі! <laughs> Привіт! П'ятий день кудрям. Зараз їду на масаж, їх трошки ще підмажуть оліями. І точно сьогодні помию кудряшки, але завтра вже буде щось новеньке. Пірсинг, я надіюсь, залишиться в мене, бо завтра я зроблю нову зачіску, але це ще інтрига, чи можна буде залишити, чи потрібно буде розплести. Ну, він з свого волосся тримається прекрасно. Так, кабачата ми вже майже з'їли, лишилося 3 шматочки. В моєму дитинстві це була їжа для звірів, <laughs> а в дорослому житті це дуже-дуже і смачна страва виявилась. Тому періодично, дуже рідко я її роблю, але скоро, скоро, мабуть, закінчиться сезон, тому потрібно якби під'їдати. А зараз завантажується відео вже на платформу, наше друге обов'язкове відео на марафоні. Дівчата отримають відео, як робити поні Аріель Фіст. Покажу, розкажу, посиланнячко вже скидаю. <laughs> Всім гарного вечора. Я користуюся ось таким зараз сухим шампунем, обов'язково його встряхуємо і наносимо по коренях, по наших коренях, які просяться помити. Порядно. Не забуваємо закривати очі. Або одне око. А потім гарно встряхуємо. По краєвій. Потім так. Важливо обов'язково встряхнути. І ще можна кілька днів походити.